Вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка, і сьогодні я вам буду показувати свої покупочки з сайту temu для своїх безкінечних ідей з приводу рукоділля. <laughs> Ой, дівчата, з самої себе смішно, але що робити? Ну, трошки помаячила. Бо, ви знаєте, от як зайдеш на той сайт temu, так і не вийдеш з нього. Там стільки всього цікавого, ну і все ж треба, звичайно. Ну, давайте я буду менше балакати і буду вам показувати, що я тут придбала цього разу. Значить, взяла собі ось такого коника. Я в попередніх відосиках вам показувала свою покупочку з сайту Joom, і там я взяла пегасика срібного. І він, ви знаєте, за розміром трошки більший, аніж цей. Цей взагалі такий мініатюрний, такий мініатюрний, ну дуже, дуже красивий гад. <laughs> Це такий замочок для сумочки Hermes Birkin або Kelly. Я взяла, бо планую щось таке знов шити. Коли я це буду робити, сама не знаю, але хочу. Планую на майбутнє, нехай буде. Так, далі. Це вже більше до в'язання мені. І це такі гудзички. Ось, роздивіться. Я взяла їх в розмірі, здається, 2,5 чи 2,3, не можу роздивитися, дівчата, а так не пам'ятаю. Ну, це не важливо, такі величенькі гудзички взяла, їх тут 10 штук. І ще до них, до цих гудзиків, я взяла ось такі нашивки. Їх тут дві штучки, дуже гарні нашивочки за кольором. Як ви бачите, вони друг другу дуже-дуже підходять. А взяла я їх для того, щоб зв'язати собі на кшталт ось такого кардиганчику клубного. І я думаю, що то буде дуже гарна річ. Вже давно мрію про такий. І от вже дещо придбала для того, щоб моя мрія збулася. Так, і ще я взяла нашивочки ось такі. Я не очікувала, що вони будуть такі маленькі. Треба уважніше читати описи, перше ніж замовляти щось. Але нехай, що вони такі маленькі, я все одно знайду, куди їх пришпандьорити. Це такі нашивочки, тут вони такі класні, тут і вишивка, і ось такий, ну, наче як хутро, ну, як букле таке. І ось тут воно випукле таке. Клас.
В кедиках, такий хіпстер з гітаркою взагалі. <laughs> Ну, крутезний ведмедик, класний. А ще ось таку ципочку гламурну зачепила. Дивіться, яка ляля. <laughs> Боже, ну дуже гарні нашивки. Там їх дуже багато було варіантів. Я взяла ось ці два, там була якась така скидка. Щось по 50 гривень вони мені вийшли. А ось цей великий ведмідь, дивіться, який крутий взагалі бой. <laughs> Ну, класний пацан, він мені так сподобався. Цей був дорогий. Ну, як дорогий відносно, 80 з чимось гривень. І він такий величенький. Для чого я брала такі нашивочки? Зараз я вам розповім. Справа в тому, <laughs> можливо, я ще і таке вам буду показувати, свої знахідки у секонд-хенді. Я взагалі не велика шанувальниця секондів, але надивилася в Ютубі, як зараз дівчата ходять по секондам, які вони там шмотки класні знаходять. Ну і мені стало цікаво, я теж пішла. <laughs> І ви знаєте, дещо вичепила там. Да. Я взяла, ну, у мене глаз алмаз, я як зайшла в секонд, я одразу побачила вельветки. Такі класні вельветки взяла. Ну, зараз же в моді, зараз тренд пішов на вельвет. Я подивилась от всіх цих зарах, H&M, Резерведах і так далі. Вельветки по 2,5 тисячі. І там, якщо на temu дивитися вельветки, там вони дешевші, але все поліестер, звичайно. А тут у секонді новіші. Там ще етикетки були. І одразу дві пари штанят вельветових, однакових, тільки різних розмірів. Одні більшенькі були, другі меншенькі, і різних кольорів. Такі вони були коричневі. І такі класні, одні такі більше до кольору міді, а другі до кольору, ну, гірчиці. Такі суперові і новезні, новезні штани. І я по 250 гривень їх забрала. <laughs> Я як побачила, так, схопила і тікать. А потім я ще в тому ж самому секонді знайшла, ну, чоловічий, правда, Піжмак, такий синій. Ну, як він зшитий, дівчата, він теж новий, його ні разу ніхто не вдягав, там ще гудзики в карманчику, в пакетику лежать. І ось цей піжмак зроблений майстром. Це індивідуально зшита великим італійським майстром річ. Я як почитала в інтернеті, що це, я випала в осадок. Це такий люкс, <laughs> такий люкс, що я, ну, ви знаєте, просто, м'яко кажучи, в офігі. Ще й за 100 гривень його забрала і думаю, оце так я сходила в секонд. Тож дивіться, в мене такий синій піжмак шикардосний, оці вельвети. І я ще хочу такий простенький якийсь взяти, ну, можливо, бавовняний джемпер. І на цей джемпер нашити ось цих ведмежат, <laughs> ну ось цього принаймні. Так, тут є теж синій колір. І знаєте, що це в мене буде за лучок? А-ля Ральф Лорен, звичайно. І не аби що із поліестру, а от те, що треба. Просто люкс бренд, не те слово. <laughs> Отже, я мрію собі таке зробити, тож замовила ось цих ведмедиків, щоб, ну так, побавитись цим. Ну, і тепер, ой, дівчата, мені аж тут вже боляче сидіть. Тепер буду показувати те, що я взяла в плані прикрас. Теж вам показувала вже, що минулого разу десь на Джумі, а, ні, це я на temu брала і на Джумі. От, на temu я брала ось таких двох змійочок, щоб зробити собі чокери. Змійочок я взяла, це замочки такі. Взяла ще на Джумі ось такі перлинки. І мені ж потрібні самі бусини натуральні, з яких я цих змійочок буду робити. І от ось такий я вибрала варіант зелененьких бусин. Ну, це якесь натуральне каміння, я не запам'ятала, що це саме я замовила, треба дивитися.
Ну, або нефрит, або щось таке, я сама не пам'ятаю, дівчатки. Ну, це, можливо, зараз і не так важливо. Головне, що саме те, що я хотіла. Ось такі зелені. І ще ось такі проставочні. Теж натуральні бусини. Ой, ну дуже гарні. Вибачайте, що я через упаковочку вам все це демонструю. Можливо, воно не дуже гарно видно. Ну, так, для загального розуміння, я думаю, норм. Так, ще я взяла ось такі проставочні диски золотенькі для цих своїх чокерів. Ну, між бусинами буду проставляти, щоб воно гарненько було. Я все взяла по 6 мм. І ось такі ще я взяла проставочні штучки, ну, як колпачки такі на бусини. Теж золотого кольору. Ось вони однакові. Так, що в мене тут іще є? Ще я взяла ось такі ниточки, на які саме я буду ці бусини нанизувати. І вони ось такі, бачите? Ой, з іридізацією. І градієнтні. І різних кольорів. Тут і зелені є, і рожеві є, і помаранчеві, червоні є, і фіолетові, і такі голубі, голубі, блакитні, сині і дуже гарні. Так, і ще взяла я ось набір таких голочок для бусин і для, як він зветься, божечки, для бісеру, так. Бо мої голочки, які в мене є для бісеру, я не можу туди вставити нитку. Ну, а ці голочки, вони такі, знаєте, їх можна розкривати, туди вставляти ниточку, і вони закриваються. І далі нанизуєте, вони довгі такі, нанизуєте на них бісер, і все гаразд. І вони тонесенькі. Бо якщо є перлини, то у перлин, як завжди, такі дуже тонесенькі дірочки, в них не кожна голка пройде, а ось ці голочки начебто проходять. Так. І ще в мене один такий величезний пакетик. В ньому в мене акрилові шаблончики.
Ой, однією рукою так незручно доставати. Зараз вибачаюсь, трошки пошуршу. Так, ось такі акрилові шаблончики замовила я. Це для пошиття сумочки. Бачу, що дуже якісний шаблон. І не дуже дорогий був, щось 200 з чимось гривень він мені вийшов. А я до цього замовляла шаблони, і вони такі дорогі були. На свою одну таку невеличку помаранчеву сумочку я брала шаблон, там він щось до 500 гривень виходив мені. А на сумочку Біркін, і там сумочка маленька Келі, я теж з Китаю замовляла, з Бабілону, то там взагалі мені виходило 50 доларів вся ця забава. А тут за 200 з чимось гривень <laughs> отакий гарний, класний акриловий шаблон вийшов. Так, і ще один у мене тут шаблончик є, малесенький, малесенький, отакенький. Це для брілочку такого гарнюнього. В стилі, мабуть, Louis Vuitton чи щось таке. Ну от, вся моя покупочка, дівчата. На цьому буду закруглятися. Не буду ніяких посилань залишати, вибачте, бо це дуже довга і, можливо, марна справа. Я думаю, що все це дуже легко знайти на сайті Temu, просто за пошуком. Набирайте там нашивки для одягу ведмедь, ведмідь, <laughs> і там вам видадуть ось це все. Якщо там бусини, то теж намистини можна натуральні одразу знаходити, там їх дуже багато. І все це воно потім підтягнеться, підтягнеться, вам Temu сам все це запропонує. <laughs> Так що не буду нічого вам залишати, бо це для мене дуже незручно. Поки що все, вся моя покупочка з цього сайту на цей раз. Думаю, що буду ще замовляти. Звичайно, мені сподобалось. Я поки що всім задоволена. Все, що я придбала на цьому сайті в попередній раз, в цей раз, я в захваті. Мені по кайфу. І ще хочу сказати, що цього разу доставка була дуже швидка. Перший раз довше мені йшла моя посилочка. Цього разу дуже швидко приїхала. І приїхала вона мені не на відділення Міст Експрес, а на поштомат. <laughs> І поштомат недалеко від мого дому. Теж було дуже зручно. Прийшла, забрала і пішла. Все. Так що мій рекомендаціон. <laughs> Я так дуже-дуже маю гарні враження від цього сайту. На цьому все. До побачення. Зустрінемось наступним разом. Чао!